В Івано-Франківську у річницю трагічних подій на Майдані відбулась хода пам'яті Героїв Небесної Сотні. Колона вирушила від Вічового майдану до меморіального скверу, де священники відслужили панахиду.
Сотні прикарпатців вшанували героїв Небесної Сотні. Ввечері вісімнадцятого лютого у Івано-Франківську на їхню честь відбулися пам'ятна хода та панахида. Участь у акції, ініційованій «Свободою», взяли мешканці з цілої області. Колоною із Вічового майдану учасники ходи пройшлися стометрівкою до меморіального кладовища, де похований герой Небесної Сотні Роман Гурик. На чолі колони йшла молодь із факелами, яка несла фотографії загиблих на Майдані прикарпатців. За словами одного із ініціаторів акції, голови обласної організації «Свобода» Василя Поповича, рік тому одним із перших вбитих на Майдані був свободівець із Городенки Сергій Дідич.
Сьогодні е, у нас моральний обов'язок вшанувати пам'ять і Сергія Дідича, і всіх героїв Небесної Сотні, які загинули за Україну беззбройно, жертвуючи своїм життям заради доброї української держави, заради того, щоб людям жилося краще. Черговий раз хочемо нагадати людям про те, що є така дата, що цих людей треба пам'ятати і вшановувати.
Він нагадав, окрім фінансових запозичень, нині Україна мало в чому змінилася. Ці слова підтримав нардеп попереднього скликання Верховної Ради Руслан Марцінків.
Тоді побутували думки про те, що ми і так довго стоїмо вже три місяці, але хотів би сказати, що якщо би сьогодні мені сказали, що ще би варто постояти три місяці, шість чи рік, я би стояв, але щоб ці хлопці з Небесної Сотні сьогодні були живі і були разом з нами. Тому сьогодні, рік по тому, ми мусимо вшанувати тих хлопців, які насправді віддали своє життя, щоб ця країна змінилася. І ми, свободівці, все будемо робити, щоб докорінні зміни в нашій державі відбулися.
Олексій та Світлана Кульчицькі приїхали до Івано-Франківська на могилу свого колеги, земляка, сотника Майдану Сергія Дідича. Разом з ним торік були пліч-опліч у Києві на Революції Гідності.
Цей день для нас дуже трагічний, тому що ми ніколи не думали, що наш Сергій, якого ми всі так любили, якого поважали, який був дуже таким надійною людиною, нашим таким сотником, просто незамінимою людиною, що він може загинути. Але він віддав своє життя за нашу Україну.
Минув рік, а змін немає. Із сумом зізнаються учасники ходи. Кажуть, очікують на мир Україні.
Миру очікуємо, але не знаємо, чи він буде, тот мир, бо Путін дуже одне обіцяє, друге робить.
Я думаю, все-таки, що влада зрозуміє, що їм треба щось робити, і віримо в краще, бо нам тільки залишається вірити і боротися за краще наше життя.
Герої не вмирають. Під такими гаслами учасники ходи молилися у меморіальному кладовищі. Опісля запалили сотні свічок пам'яті.
Згадати події річної давнини та вшанувати полеглих героїв. В Івано-Франківську розпочався цикл заходів, присвячених річниці кривавих подій на Євромайдані. вісімнадцятого січня в обласній філармонії провели концерт «Реквієм. Герої не вмирають».
Багато говорять, що більше загинуло двадцятого чи двадцять першого, але я не впевнений. Бо в Маріїнському парку, коли тітушкам було дозволено робити все і була їм роздана зброя, що зараз вже доказали, вбивали, палили масово людей, лишався від них одяг, а той одяг не лишався, і дуже ще досі багато розшукується, які рахуються зниклими безвісти.
Цей вечір Володимир Кривенко присвятив Янголу. Таке прізвисько отримав від бойових побратимів за віддану працю тридцятиоднорічний Ярослав Чомко, боєць медичної роти Нацгвардії, котрий трагічно загинув тринадцятого січня на Донеччині. Тоді хлопець виїздив на порятунок побратима та загинув від кулі снайпера у спину, коли допомагав пораненому. Так само, як і рік тому, ризикуючи собою, він рятував інших.
Коли починався Майдан, він як лікар сказав, людей треба рятувати. Тепер хоч народ знає, за що він, за що бореться, за самостійність і за краще життя своїх дітей і внуків. Якщо не буду боротися, то нічого не буде. Все життя боротьба. Щоб Україна, щоб народ добре жив, він повинен боротися.
Загинула людина, яка мала нести життя. Бо загинула людина, відійшла в вічність та, яка мала спасати життя, та, яка мріяла про те, що вона буде працювати, вона буде допомагати, вона буде займатися профілактикою. Тим, чим ми всі з вами, хто тут є, мої дуже багато присутніх моїх колег-медиків.
Протягом концерту волонтери збирали кошти. Їх організатори вечора передадуть батькові загиблого героя.
У мене є така ідея і мрія, що е, ця людина, е, Ярослав Чомко, для якого збираються гроші на меморіальні дошки і на пам'ятник, е, він це заслужив. Він був пліч-опліч на Майдані доктором зі мною. Потім він зголосився в АТО, пішов в Нацгвардію і нещодавно загинув, трагічно.
Спільною молитвою та сумними піснями цього вечора вшанували усіх героїв, котрі ціною власного життя захищали цілісність України рік тому на Майдані у столиці, а тепер на Донбасі.
Вони здивували нас, вони здивували світ, бо це люди, це хлопці, це молоді люди, які позбавлені почуття страху, які позбавлені почуття боязні перед смертю. Це люди, для яких честь держави, честь України понад усе.